Що робити, якщо ви помітили в себе подібні скарги або підозрюєте, що біль або дискомфорт може бути пов'язаний саме з прикусом? Перше, треба звернутися до лікаря-стоматолога або ортодонта. Якщо ці лікарі виключають патологію свою, тоді ваш шлях іде далі і ви звертаєтесь до лікаря-невролога. Чому це важливо? Тому що так чи інакше, оцей скронево-нижньощелепний суглоб, він проходить досить поряд з м'язами і нервами, які відповідають за наш слух, да, за іннервацію обличчя. Іннервація мається на увазі чутливість, да, больові відчуття в обличчі, які можуть виникнути. Тому не нехтуємо неврологом, звертаємося до лікаря, щоб виключити або підтвердити патологію. І саме лікар-невролог може, наприклад, направити вас на масажі, на остеопатичні масажі, на якусь лікувальну фізкультуру, допомогти або підказати стосовно вправ вдома, медикаменти, якщо вони потрібні, да, щоб полегшити ваш стан та пришвидшити одужання.